У ході проведення заходів, спрямованих на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Сумській області отримали оперативну інформацію про те, що один із жителів обласного центру може займатися злочинною діяльністю. Під час проведення особистого огляду у двадцятивосьмирічного чоловіка правоохоронці виявили психотропну речовину Пі Ві Пі-сіль вагою більше кілограма. Співробітники поліції встановили, що зловмисник планував збути психотропи безконтактним шляхом через мережу інтернет.
Усе виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за статтею триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Досудове розслідування триває.